Зазвичай вигорають від роботи або від особистого життя. Якщо у вас зараз стан виснаження, ніби ви вижатий лимон, спробуйте проаналізувати, що у вас в професійній сфері, наскільки вам там комфортно, наскільки хочеться йти на роботу, наскільки хочеться в ній розвиватися, і спробуйте проаналізувати також своє особисте життя, наскільки у вас хороші стосунки, наскільки вам добре з партнером, і тоді вам буде зрозуміло. От 85% випадків ми вигораємо або від роботи, або від особистого життя. Нерідко вигорають від навчання, але тут теж часто є історія, це поєднання навчання з роботою. Так? Поєднання навчання і поганих стосунків. Так? Тобто рідко коли суто навчання є єдиною причиною вигорання, звісно, якщо воно не займає повноцінний робочий день. Тоді, якщо ви в те, щоб навчатися, да, в свій професійний розвиток вкладаєте 8 годин на день, 6 годин на день і більше, так, це також може призвести до вигорання.